Добрий день, малята! Я метелик Барвинка. Прилітаю до вас сьогодні прямо зранку. Кличу вас, малята, до музичного заняття. Сьогодні ми з вами помандруємо у чарівний світ кольорів. Літо подарувало нам багато барв, і кожна з них має свою красу. Дітки, а ви пам'ятаєте, які кольори ми бачили з вами на квіточках? Давайте їх пригадаємо. У квіточки волошки пелюсточки сині, а у соняшника жовті, мов сонечко. Ромашка має білі пелюсточки і жовту серединку. А мак червоний, яскравий, як літній ранок. Які гарні всі ці кольори. А я, метелик Барвинка, маю подружок також метеликів різних. І всі ми такі різнокольорові. Хтось синій, хтось жовтенький, хтось червоний. Є навіть фіолетові і помаранчеві метелики. Ми літаємо з квітки на квітку і милуємося барвами літа. А зараз я пропоную вам послухати пісеньку про нас, метеликів. І вона нам багато чого розповість про різні кольори метеликів.
На світі жив метелик, яскравий, наче літо. Він мав багряні крила, щоб в небо відлетіти.
І мандрував метелик із квіточки на квітку, співав пісні веселі, співав пісні привітні.
Він до неба злітає, радість людям дарує, суму в серці немає, поміж хмарок танцює. Він до неба злітає, аж до Самого сонця і всміхається літо у прозоре віконце. Він до неба злітає, радість людям дарує, суму в серці немає, поміж хмарок танцює, він до неба злітає, аж до самого сонця і всміхається літо у прозоре віконце. Він до неба злітає, радість людям дарує, суму в серці немає, поміж хмарок танцює. Він до неба злітає, аж до самого сонця і всміхається літо у прозоре віконце. Він до неба злітає, радість людям дарує, суму в серці немає, поміж хмарок танцює, він до неба злітає, аж до самого сонця і всміхається літо у прозоре віконце.
Яка гарна пісенька була і який гарний метелик у пісні. Він теж кольоровий, як і всі квіточки. Улітку все навколо яскраве, живе і барвисте. І ми з вами теж, як маленькі квіточки в садочку. Світ барвистий, мов казка, і пісенька, як ласка. До нової зустрічі, малята! Буду знову вас чекати.